Ідея облаштувати ліжка на пасіці не нова. На Україні вже є бджолярі, які роблять різні шухляди чи ящики над вуликами, куди б вільно могла лягти людина. А деякі вже перейшли на аромобудиночки. Перерівський пасічник Віктор Кондрюк з родиною ще більше удосконалили цю ідею. У середині такої хатинки ліжка змайстровані попід стіни, прямісінько над або під вуликами. Лежанки зроблені так, що жодна бджола не вжалить пацієнта. Вони розташовані таким чином, що отвір, через який бджоли вилітають з вулика і залітають до нього, знаходиться за стіною, на вулиці. Тобто в будиночок бджілки проникнути не можуть. А через спеціальні невеликі отвори і проходять ароматні бджолині пахощі, зокрема прополісу, природного антибіотика. Отож, людина, відпочиваючи, спить на вулику у прямому значенні слова.
Ми перебуваємо в павільйоні, в якому розташовано десь порядка до, до сімдесят шість бджолородин. Це оцей весь гул. Це є, получається, що коли людина навіть лягає, вона лежить не тільки над бджол, на, на бджолах, але вона лежить над бджолами, кругом практично бджоли. Перевага даного павільйону, як ви бачите, є висота три метри. Вона дозволяє, по-перше, тут є скловата і дуже гарно воно з екологічно такої утеплено. І воно дає гарний він тим, що, по-перше, є висота і воно не, не має того прогрівання, дуже сильного прогрівання. Дуже комфортно і зручно для, в першу чергу, для бджолів і, безумовно, для того, хто тут працює. Наскільки я знаю, пасічники стараються і на цьому зробити бізнес. Я рахую, що це не потрібно і це є, на мою думку, це є гріх. Той самий, той самий бізнес на апітоксинотерапії. Тут не можна брати ніяких коштів.
У бджолиній сім'ї є розплідне гніздо. Воно має біополе в радіусі п'ятдесят сантиметрів. До того ж кожна бджола створює вібрацію, а з vulykah випаровуються цілющі аромати меду, прополісу. В комплексі все це оздоровчо впливає не тільки на нервову і дихальну систему людини, але й налаштовує її на робочий лад, лікує запальні процеси. А головне – відновлює біополе і заряджає енергією, пояснює пасічник. Цей метод оздоровлення називається лікуванням біоенергетикою та аромотерапією.
Гул, вібраційний гул бджолів – це своєрідна е, така енергетика, яка діє в першу чергу на наші е, клітини. Наприклад, помітили науковці, що завдяки біоенергетиці, е, якщо лише піднімається температура на один градус, е, відновлення повністю клітин відбувається в п'ять разів швидше і прискореним темпом. Тому біо... <clears throat> в даному випадку біоенергетика і аромотерапія тут є в... разом в комплексі. В Швейцарії були клініки, де на території клініки розташовували вулики, і люди, які мали проблеми з дихальними шляхами, вони ставали інгаляції, там були такі сіточки, людина підходила і починала дихати, дихати, дихати парами, оцеї, парами бджолиної, бджолиного гнізда.
Це дає дуже, це помітили ще, рахуйте, в сімдесяті роки, помітили науковці, що це дуже гарно діє на захворювання, особливо лікується астму, туберкульоз, ну, пов'язані з легеневими захворюваннями.
Лежати та спати на vulykah корисно для нервової системи. Мікровібрація бджолиних крилиць заспокоює. Це не наче музика, під яку легко засинати. Тому люди, котрі страждають на безсоння, забувають тут про свою недугу.
Що цікаво, що ми помітили, що люди, які от приходять, вони зразу буквально засинають. Немає різниці, яка температура є. Можна дві години, можна годину, це в залежності від людини. Коли приїжджати, ну, бачите, на вечір дуже добре, тому що зараз ми ще не чуємо того гулу, бо більша частина бджолів, вони в поле, вони працюють, а от на вечір, коли йде вже вентиляція, вони починають вентилі-, вентилювати свої гнізда.
Перш ніж запрошувати гостей, господарі випробовували властивості павільйону на собі. Щоразу враження неймовірні, ділиться Оксана Кондрюк. Дружина каже, тепер при будь-якій вільній хвилині старається полежати на бджолах. Здається, ніби спав не кілька годин, а тиждень.
Ще до того, як той павільйон був упорядкований, так як він зараз є, у нас тут рядом город є. І це ми провірили на собі в першу чергу, це коли попрацювали на городі, приходили сюди от замучені, просто посидіти, полежати, відпочити. Тоді ми, можливо, того навіть не розуміли, але досить швидко йшло відновлення сил. Ми досить швидко набирали, <laughs> набиралися сили і могли знову йти.
Особливих вимог для відвідувачів немає, розповідає господиня. Елементарна гігієна та хороший настрій, а все зроблять божі комашки.
Відносно гігієни, само собою, бо бджоли реагують на різні запахи, але так само вони реагують особливо на е, всякі парфуми. Тому бажано, коли заходити сюди, щоб, скажімо так, без особливих різких рухів і <laughs> різких запахів. А так бджоли свої, свою справу зроблять.
Саме пані Оксана й стежить за чистотою у павільйоні, слідкує, щоб відвідувачі відчували себе комфортно. Їй допомагають син та невістка.
Самі такі помічники – це моя дружина Оксана, це мій син, це моя невістка Віта, яку ми дуже любимо, і без них практично ми не... Що би ми не зробили, це є, ви розумієте, жіночі руки, то є жіночі руки, без цього неможливо. Це, це, це є спільна, спільна робота, це є спільна, це так як та бджолина родина, вона кожен щось доповнює, кожен робить свій вклад якусь в кінцевий результат нашого, нашої справи.
Пасічники розповідають, що навіть звичайне перебування на пасіці поруч із бджілками уже корисне для людини. Надихавшись такого повітря, будеш спати, як немовля після купелі. До речі, в Японії, де один із найвищих рівнів тривалості життя, повітря з вулика закорковують у спеціальні колби і продають як ліки для зцілення від бронхіальної астми, бронхітів та інших видів захворювань дихальних шляхів.
Суть не тільки в унікальність цього, що вони знаходяться тут всередині люди, але навіть в межах радіусу, в радіусі сто метрів На, від е, пасічного точка е, такі гарячі пори року, наскільки воно ці- цілюще, наскільки воно гарно діє на людину, що це навіть корисно просто проходити, ходити коло кругом пасіки, і це мають завдячувати люди, люди в першу чергу бджолам.
У нашому сучасному світі, особливо у період стресів та нервових напружень, саме таке лікування стає, напевно, найбільш актуальним. Галина Досин, Сергій Куриляк з Перерова для подій телеканалу ен те ка.